У нас у гостях Наталія Вітка, регіональна координаторка проєкту WE ACT два «Діємо задля жінок та їхніх можливостей», що реалізується Фондом народонаселення ООН в Україні U N F P A Ukraine за фінансової підтримки Європейського Союзу у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Вітаю вас, пані Наталія.
Дякую, вітаю всіх.
І дуже хочеться дізнатися про цей проєкт. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт та які дії відбуваються в його рамках?
Я дуже рада повідомити, що в Дніпропетровській, саме в Дніпропетровській області розпочався проект ВІАК два «Діємо заради жінок, заради їх можливостей», які впроваджуються Фондом ООН народонаселення за підтримки Європейського Союзу і громадською організацією соціальне, інноваційне соціальні рішення. Це дуже великий проєкт, і я рада, що він саме в Дніпропетровській області розпочався. Виграв конкурс на реалізацію цього проєкту чотири області в Україні. Це Дніпропетровська, Миколаївська, Полтавська, Сумська.
Угу.
Чотири, так? В Дніпропетровській області в п'яти громадах цей проєкт розпочався вже. Відкрито п'ять центрів, жіночих центрів працевлаштування. Це саме в Петриківській територіальній громаді, Покровській територіальній громаді Синельниковського району, Новомосковській, Жовтоводській і Павлоградській. Саме в цих, цих громадах відкриті жіночі центри працевлаштування, де жінкам вразливих категорій населення, це і В П О, і інваліди, і жінки, які потрапили в
Залежні стосунки?
залежність, так, і вони постраждали, є постраждали від гендерного насильства. Саме ці жінки можуть прийти до центрів, де їм надасться кар'єрними радницями, надасться консультація про те, що вони можуть отримати від нас послугу по навчанню, по отриманню навчальних стартових навичок, стартових пакетів, стартових наборів для розпочатку своєї, свого бізнесу, або, або знайти якусь нову професію, і дівчата поможуть, ми всі разом поможемо їм працевлаштуватися.
Навичок якихось професійних?
А скажіть, будь ласка, що необхідно мати жінці, щоб прийти до вас та працевлаштуватися? Це якийсь пакет документів, це довідки?
По-перше за все, треба мати бажання. Бажання щось змінити, бажання отримати нові знання, бажання змінити свою, своє життя, свою ситуацію, яка склалася. На жаль, в Україні сорок три населення жінок до війни були, попали в, в зумовлене насильство різного типу. І коли розпочалась війна, цей процент збільшив, збільшився, тому що жінки стали виховувати одні.
Так.
Чоловіки пішли на війну, вони стали виховувати дітей, піднімати родини свої самі. І їм треба якось підніматись на ноги, підніматися і знаходити місце, де вони знайдуть і себе, і зможуть працевлаштуватися, зможуть отримати дохід і реалізовуватися. Тому саме ці жінки можуть,
Хто має бажання, той може
хто-небудь, хто має бажання, так, має бажання і хоче до нас прийти до центрів і отримати нові знання, і змінити своє життя.
і змінити своє життя. Так.
Так.
А скажіть, будь ласка, я розумію, що лише нещодавно відкрилися ці центри. Чи були вже туди звернення, можливо, там вже жінки, є жінки, з якими займаються, яким намагаються допомогти?
З початку е, проекту е, було е, реєстрація, відкрита реєстрація для жінок по всій Україні в п'яти громад, п'яти, п'ять, чотирьох областях, п'яти громадах нашої Дніпропетровської області.
Угу.
І коли е, по, закрилась реєстрація, е, був проведен статистичний аналіз, і саме з Дніпропетровської області звернулись сорок відсотків.
Ого.
сорок відсотків жінок, які хоча, хочуть щось змінити, хочуть отримати нову професію. Тому е, в грудні місяці ми вже е, сформували е, саме е, групи е, по п'ятнадцять жінок в кожному О Т Г буде вже от, е, навчатися, отримати нову професію з прикладних, е, прикладних сфер.
Угу.
Так? Це майстер манікюру буде в нас Павлоградський і Новомосковський е, от, о, територіальних громадах, буде в Петриківській громаді буде майстер бровіста в нас, Покровський і ще в Новомосковській буде у нас швачка, майстер крою, шиття. Це, ці курси е, М, Вони е, бистротривалі. За е, декілька е, невеличкі про, е, про, про, м, про, пром- проміжок часу, так, е, жінки будуть навчатися, отримати сертифікати, вони будуть сертифіковані, і ще буду отримувати, кожна жінка буде от- е, отримає е, стартові набори для того, щоб вона змогла е, розпочати свою справу.
Проміжок часу. Тобто жінка може прийти, отримати всі необхідні знання і їй допоможуть розпочати старт роботи зробити.
Так, так, ми е, ще надаємо консультацію для написання е, бізнес-планів, для того, як е, консультація для того, щоб жінка відкрила свій ФОП, як це зробити, які потрібні документи, е, які потім потрібно будуть, необход- необхідно буде, як віс- вести цей ФОП, що які документи нужно буде, як е, звітуватися е, в налогову, е, будуть е, допомагати дівчата вести цей е, е, процес. Буде у нас ще курси, е, е, абсолютно безкоштовні курси з ай ті. То жінка може отримати, е, є- якщо вона хоче стати е,
ай ті-фахівцем.
ай ті-фахівцем, так, так, так.
Або просто ж можна працювати в ай ті.
І блогером, ну, блогером, мабуть, не зовсім, а, але ж е, в ай ті якусь сферу, щоб заробляти гроші. Теж буде безкоштовне навчання цих жінок по цьому напрямку.
А напевно, у вас там дуже підібрані кваліфіковані спеціалісти, які допомагають все це зробити?
Так, звісно, наші дівчата-радниці, е, вони е, фахівці в цьому ділі. Е, Ми, нас навчають, проходять, дівчата проходять, от саме зараз, зараз дівчата навчаються. Е, Проходить у нас е, курс навчання для того, як правильно себе вести жінками, яка до нас звертається, як правильно з нею спілкуватися, як правильно не навредити жінці, щоб вона встала на ноги і пішла е, отримувати нову професію і пішла своїм шляхом е, з високо піднятою головою.
Ну так, тому що це ще психологічна нестабільність може бути у жінок, і правильний підхід, звісно, це необхідно.
Так, е, наші дівчата, е, є е, список е, центрів, куди наші дівчата можуть перенаправляти жінок, якщо бачать, що жінка потребує психологічної підтримки. У нас немає з-, так, так, такої якось професії у дівчат же психологині, так? Тому ми е, будемо перенаправляти саме жінок до спеціалістів саме в цій, в цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, зараз відкривається центр працевлаштування для жінок. Можливо, ще будуть якісь заходи у рамках цього проєкту?
Ми постійно е, робимо на протязі, будемо на протязі е, цього проекту е, відкривати зустрічі, онлайн-зустрічі. Завтра у нас буде онлайн-зустріч «Успішна я», де жінки, успішні жінки Дніпропетровщини розкажуть свою історію успіху, історію успіху, то, як вона йшла до того, щоб стати успішною. Це історії для того, щоб жінка мотивувалася, для того, щоб вона мотивована вже приходила до нас, щоб вона саме могла мати стимул для того, що йти. Потім у нас буде лідерки, лідерки Дніпропетровщини, теж ми будемо зустрічатися і онлайн, і офлайн. Постійно у нас проходять, будуть якісь заходи. Будуть. У нас є сторінки і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і Телеграм-каналі. Туди всі, хто забажає, може зареєструватися, зайти, зареєструватися і слідкувати за новинами, що будуть проходити в центрі.
Ми обов'язково залишимо на цьому відео в описі всі необхідні посилання, щоб ви могли долучитися. І скажіть, будь ласка, чи можна буде за цими посиланнями долучитися до самої програми працевлаштування?
Так, звісно, звісно, на, е, перша реєстрація закрита вже, але ж з нового року вже стартує нов, нова реєстрація, де жінки можуть зареєструватися і вже е, буде відбиратися, е, можуть прийти, звернутися вже саме в, до кар'єрних радниць на місцях, або зателефонувати по телефону. І звернутися вже до них, написати анкету, заповнити анкету, і ми потім запросимо жінок до навчання. До кінця грудня сімдесят п'ять жінок, вони вже отримують нову професію в Дніпропетровській області.
І, як відомо ж, і по всій Україні також це все відбувається.
По всій Україні, так, не залишають, так, так.
Тобто жінок ніде не залишають. Це дуже-дуже величезна справа. Ми вам дякуємо, що ви є частиною цієї справи. Ми пишаємося такими проєктами і пишаємося тим, що допомагають жінкам стати на ноги та дійсно стати успішними, стати лідерками у будь-якому напрямку. Дуже вам дякуємо і чекаємо завжди вас з новими новинами, з новими приємними новинами, можливо, уже з власними історіями успіху, які, які досягнуть ваші учениці, так сказати.
Дякую. Обов'язково ми прийдемо до вас з, з успіхами, з новими жіночими успіхами. І дуже прошу Хотіла б звернутися до місцевого бізнесу, до місцевих підприємців. Ми дуже раді будемо спілкуватися, дуже раді будемо співпрацювати. І якщо у когось є бажання працевлаштувати жінку, теж дуже дякуємо, будемо дякувати за це і будемо раді співпраці.
Якщо зацікавлені, будь ласка, переходьте в опис до цього відео на Ютубі, зв'язуйтесь, всі контакти будуть, і, можливо, ви також можете допомогти якійсь жінці побудувати власну історію успіху. А я нагадаю, що у нас у студії була Наталія Вітка, регіональна координаторка проєкту WE ACT два «Діємо задля жінок та їхніх можливостей», що реалізується Фондом народонаселення ООН в Україні U N F P A Ukraine за фінансової підтримки Європейського Союзу у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».